Добрий день. Вітаю ще раз наших глядачів. Ми продовжуємо наш проект Укрлайф ТВ та видавництво «Дух і літера». А сьогодні я представлю нашу гостю, пані Юлію Захарчук, директора нової мистецької галереї, яка з'явилася на лівому березі. Галерея має назву «Синій вечір». Доброго дня, пані Юля.
Доброго дня.
Я дуже радий, що ми розширили трохи тематику наших передач. І сьогодні ми представляємо не тільки істориків, філософів, літераторів, а представляємо і мистецтвознавців, чи представляємо нові як, явища в українській культурі, як то створення нової галереї, дасть Боже, ще представимо там керівників нового театру, чи щось інше, інше, інше. Але ж я почну з того, що трохи я розповім про вашу галерею, а потім попрошу вас доповнити.
Мені це дуже приємно, бо, бо ви були ж в галереї, тому такий погляд.
І вам приємно. Так. Ну, по-перше, я думаю, що дуже важливо, що з'явилася нова галерея. По-друге, я хочу сказати нашим глядачам, що це чудова галерея з декількох причин. Перше, що це діти видатного, видатного вітчизняного митця Олекси Захарчука, на жаль, вже після його смерті зробили галерею, де представлено його твори. Історія новішого мистецтва тільки зараз пишеться. І я певен, що ім'я Олекси Захарчука займе одно з провідних місць в цій галереї, в цій в такій умовній віртуальній галереї українського мистецтва кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. Я знав пані, пана Олексу, він був блискучою людиною, дуже глибокою, ґрунтовною, але ще був чудовим митцем. Але тільки після його смерті я побачив найкращі його роботи. І я дуже радий, що зараз це можуть побачити і майже всі, хто приїздить до нашого міста і хто живе в нашому місті. Отже, після того, як я трохи про це сказав, пані Юлія, я прошу вас розповісти про галерею.
Назва галереї «Синій вечір» наслідує програмний твір батька, він так і називається «Синій вечір». Це така філософська картина, над якою, я не знаю, як краще казати, батько чи Олекса Захарчук, мабуть, так трохи відсторонено. Олекса Захарчук працював більше двадцяти років. Один з варіантів належить Національному художньому музею України. Проте свої враження батько завжди хотів якось висловлювати по-різному, і він любив варіанти робити. І ось цей варіант був зроблений спеціально для виставки, яка пройшла, треба сказати, успішно пройшла у Лондоні у дві тисячі сьомому році. Після смерті батька залишився великий спадок, великий спадок його творів. Це і рисунки, і пастелі, бо в мистецтві він працював більше шістдесяти років. І ми використали дійсно таку нагоду з братом і, і створили цю галерею. Проте хочеться сказати, що ми будемо виставляти не тільки поступово різні такі концептуальні виставки творів батька, а ще художників його покоління та, може так, можна так сказати, його вчителів. Тобто і соратників, професійне таке справжнє мистецтво.
І соратників.
Оце наше надзавдання, наша місія, <laughs> якщо можна так дуже гучно сказати.
Я думаю, що знаєш, знаєте, я теж дуже високо ціную а, тих митців, які можна назвати київською школою. Цих художників, які працювали в шістдесяті, сімдесяті роки, деякі з них, дякувати Богові, живі сьогодні. Але ж е, думаю, що ще е, попереду, що суспільство, що громадськість е, визнає, що це були великі майстри. Імена там е, чи Ламаха, чи е, Лимарєва, чи Лєвіча, чи пані Яблонської. Ну, цей перелік легко продовжувати. Це великі імена. І по великому рахунку ще не було в Україні, в українських музеях е, такої великої ретроспективи цих робіт. Дякувати Богові, останні роки можна було подивитися персональні виставки багатьох з них. Але ж я певен, що відкриття буде не тільки персональні, а відкриття як школи. Як була там школа бойчукістів, чи була школа культурліги, так само ми можемо говорити про київську школу митців оцього періоду. Наскільки я знаю, ви плануєте е, таку виставку. Може, трохи розкажете про неї?
Так, дійсно дуже прикро, що оце покоління професійних митців, яке гуртувалося навколо нашого художнього Київського інституту, зараз це Національна академія архітектури та мистецтва, Що це покоління, воно нашим сучасникам майже невідоме. Дійсно, незважаючи на те, що виставки були в Національному художньому музеї, але брак приміщень у цьому музеї не дає змоги так представляти їх творчість, як вони того вартують. І дійсно зараз от середній наш клас має змогу подорожувати по світах, бачить всі там світові музеї, але вони своє мистецтво не знають і не знають, чим можна в Україні пишатися. А дійсно ці імена, от Київська школа, графіки, скульптури, живопису, ними можна пишатися. І наша наступна виставка якраз і окреслює коло цих художників. Це десь дійсно покоління шістдесятників. Може, я назову деякі імена, якщо ви дозволите, бо це дуже достойні імена. Частина цих людей, слава Богу, живі класики, вони продовжують працювати. Це прекрасний скульптор Борис Довгань, Микола Рапай, Галина Григор'єва, Олег Животков, Яким Левич. Але з цього покоління, ну їм вже за вісімдесят, з цього покоління більшість людей пішли вже з життя. І їх твори, вони залишились у якихось приватних збірках, у родинах у більшості. Ну, осіли у музеях, але музеї дійсно не дуже часто показують їх твори, тому широкий загал не знайомий от з творчістю цих митців. Якраз е, наступна наша виставка, вона має відкритися наприкінці листопада і е, буде тривати два місяці до кінця січня. Якраз отаку строкату картину, палітру творів оцих митців має показати.
Пані Юля, а, мені здається, що правда ви сказали, і це так, що наш Національний художній музей не має досить можливостей для того, щоб представити, але ж їх можливості набагато більше, ніж галере... можливості вашої галереї. І ви ж все ж таки готуєте таку виставку, а дасть Боже, Національний художній музей з часом це зробить. Але ж я думаю, що є ще потенціал для цього. От е, я говорив про те, що були персональні виставки.
Пілотний проєкт
Одна з найкращих – це була виставка е, Лимарєва в Арсеналі.
в Арсеналі, я пам'ятаю.
Я сподіваюся, що з часом, може, така виставка могла б відбутися в Арсеналі. І це було б дійсно велика ретроспектива.
А скажіть, будь ласка, трохи розкажіть про спадщину батька. А наскільки вона велика, а наскільки вона представлена в різних музеях України та світу, і, і що ще треба зробити? Я знаю, що ви з братом підготували і видали декілька альбомів його творчості. Розкажіть, будь ласка, про це нашим глядачам.
Дякую, по-перше. Так, ми намагаємося, дійсно, спадщина велика, це він все своє життя працював на пленері. Це дуже багато робіт, виконаних кольоровими олівцями, виконаних у техніці пастелі, в олійному живописі. Це, можна сказати, сотні робіт. Можна створювати, ну, величезний музей. От так от. Ну, а в нас як такий невеликий музей, міні-музей. І дійсно у нас комерційна складова, вона десь там на, на задньому плані. Культуртрегерська місія у нас на першому плані, от, щоб саме дійсно ознайомити людей з прекрасним мистецтвом. У нас така в галереї аура, ми створюємо, звучить завжди класична музика, бо коли батько працював, він завжди слухав музику.
Що характерно, що багато з цієї школи людей теж так працюють.
Зараз і він,
Я знаю так, Аким Левіч, Григорєва і такі.
так, Григор'єв, Григор'єв, так, це, це Гавриленка, так вони ж, це коло людей, вони дуже були культурними людьми, поважали один одного, цінували творчість один одного, підтримували.
Це теж, а Гавриленко як блискуче знав музику. Правда, йде мова про якесь ренесансне якесь середовище.
Це, це дійсно як масштабні такі особистості, і до них от дотичний вислів мені дуже сподобався Норштейна, мистецтво пророблено духом. Саме от їх твори от цього покоління, вони кожен з них знайшли свій особистий шлях, свій індивідуальний стиль, і їх мистецтво, воно духовне. От, це, це найголовніше. І можна, от зараз у нас закінчується виставка батька «Сни про Україну», от це такі твори, як Фата Моргана, як мрія про прекрасну країну, такі чудові ландшафти українські. Він дуже любив там Чернігівщину, Полтавщину, і панорамні, такі монументальні, метафізичні е, пейзажі, навіть медитативні, можна так сказати. Це, це його особливість.
До цього ми робили виставку його пастели, але можна робити, і ми будемо робити, наприклад, ще зараз модно, виставка однієї картини, бо кожен його твір такий глибокий, філософський, і, і дійсно це, це може бути і одна картина, це може бути такі виставки, він і його соратник, от він дуже дружив з Лимарєвим, і з Гавриленком дружив, і е, його вчитель Григор'єв та Яблонська теж цінували його творчість, а він цінував їх. Тобто можна і такі робити, ну, не, не, не те, щоб монографічні, а такі групові, можна так сказати, виставки. Це такий е, тихий живопис, як то кажуть. Е, от страшні роки е, такого ідеологічного тиску люди вміли е, творити дійсно людяне таке високе мистецтво. І це чудо.
Це було, це було мистецтво спротиву. Це не випадково так у пані, у пана Захарчука це такі світлі пейзажі, у Ольги Рапай це клоуни та цирк, у Левіча це якісь такі сумні пейзажі, інше, інше, інше.
Мистецтво спротиву. Так. Вони езопову мову таку знаходили, їм треба було дійсно якось пристосовуватися, не підкорятися. І от ця мова, вона дуже цікава. А в мистецтві це найголовніше. Не що, а як.
Це правда, але це не езопова мова, це просто світи, які вони, це альтернативні світи, це більш точно, ніж вони не, не сперечалися, вони не в тому, не в тій плоскості працювали, де ідеологічні художники були і жили.
Світи. Ну так, так.
Вони створювали свої світи, і вони тому і залишилися.
Це більш в літературі.
Пані Юля, я вам дуже вдячний.
Це так.
Я думаю, що на сам кінець нашої розмови запросіть, будь ласка, наших глядачів на відкриття виставки. Скажіть, де це, коли. І я певен, що прийдуть.
Ну, галерея у нас розташована на лівому березі. Це вулиця Микільська-Слобідська, один А, прохід через перший під'їзд. Інформацію можна знаходити у Фейсбуці, сторінка «Синій вечір», сайт є «Синій вечір», так і називається. Краще приходити по п'ятницях та суботах з третьої до сьомої години вечора. Ми всім дуже раді, створюємо таку, ну, під кожну людину, от свій, у нас до кожного свій підхід. Хто хоче музику, хто, хто хоче екскурсію, хто хоче в тиші споглядати, він споглядає.
Хто хоче випити келих вина, я, я вже знаю хорошу атмосферу.
Тобто і, і каву, і вино, і все ми пропонуємо.
Дякую, пані Юля, і вітаю вас, вашу родину з тим, що ви відкрили цю галерею.
І я вам вдячна.
Вітаю всіх нас з тим, що така нова і чудова галерея з'явилася в місті, і зичу вам успіхів і сподіваюся, що будемо зустрічатися не один раз.
Дуже вам вдячна. Обов'язково.
Дякую дуже.
Дякую.
Нашою гостею була пані Юля Захарчук, директор мистецької галереї «Синій вечір», що нещодавно відкрилася на лівому березі в місті Києві. Дякую і до зустрічі.